Досить багата літургія слова сьогоднішня. Подивимося на декілька аспектів лише. В першому читанні ми чули такі слова: якщо тільки побажаєш заповіді, збережеш, і дотримувати вірність у твоїй добрій волі. Можу задати одне запитання. Можемо дотримуватися Божої заповіді чи ні? Важко чи ні? Важко. Святий апостол Павло говорить, що заповіді Господні не важко виконувати для тих, хто любить. Це бо любов до Бога берегти Його заповіді, і заповіді Його не важкі. Знаємо самі прекрасно, якщо хтось любить, для нього немає нічого неможливого. Якщо юнак любить свою наречену і хоче з нею зустрітися, він зробить все, щоб з нею зустрітися. Йому не буде перешкоджою і сніг, і дощ, і ливень, але якщо любить. Але що скаже: кохана, я тебе настільки кохаю, але сьогодні до тебе не прийду, бо на дворі почав моросити дощик. І тут постає питання, чи насправді це є любов. Перше читання говорить нам конкретно, ставить перед нами конкретно запитання, запитання вибору. Кожен день ми маємо вибирати. В нашому житті є вибори такі досить фундаментальними. Наприклад, більше десятка років тому перед рукоположенням я мусив вибрати, хочу прямувати дорогою священства чи ні. Коли хтось одружився чи ще буде одружуватися з вас, так само, коли буде стояти напроти молодого юнака, має також відповісти, хочу я прямувати з цією людиною все життя чи ні. Це є вибори фундаментальні. Але раз вибравши, ми маємо постійно вибирати. Бо кожен день ми вибираємо, де добро, а де зло. Перше читання говорить ось перед людиною життя і смерть, добро і зло. Що забажаєш, те їй дасться. Чого бажаємо так насправді? Цей тиждень цілий читали ми, перше читання було з книги «Буття». Коли Господь поставив перед нашими прабатьками дерево пізнання добра і зла. І перед нами, можна сказати, кожен день росте це дерево. Знаємо, що це зло притягає, що це зло, воно так, як говоримо, читаємо в першому читанні, це яблуко, це, як кажуть діти, цей плід, він був привабливий для очей. Завжди диявол, поки він настільки інтелігентний, що показує зло привабливим. Але ми завжди можемо виграти. Чому? Бо Ісус Христос вже виграв за нас. В 1920 році в Нью-Йорку була досить така голосна судова справа. Під час цього судового засідання йшлося про спадкоємство, про спадщину. Помер відомий мультимільярдер Менфорте, і все своє майно він залишив для своєї єдиної доньки.
І зібралося практично всі багатії цього міста, Нью-Йорку, щоб прослухати цю судову справу. І коли суддя відкриває конверт з заповітом, читає, що в батька було тільки одне бажання. І перед всіма читає це бажання, щоб донька відмовилася від католицької віри, щоб донька відреклася Бога. І суддя задав їй це конкретне запитання. Чи хочеш ти, чи відрікаєшся ти від віри, чи відрікаєшся ти від Бога? В залі запанувала тиша, навіть було чути, як пролітає мушка, бо всі думали, що зараз донька скаже, так, відрікаюсь, бо це було велике багатство. Донька досить твердо відповіла, доньку звали Грація, відповіла: ні, не відрікаюся моєї віри. Знову запанувала тиша. Суддя після декілька роздумів говорить, що все багатство має перейти в казну держави. Вона не отримає нічого, бо так було написано в заповіті батька. І суддя з досить великою цікавостю підійшов до неї, щоб порозмовляти після цієї справи, і говорить, запитав її, чому ти так вибрала? Могла далі вірити, але могла сказати перед всіма, що відрікаюся Бога. І вона відповіла такими словами: втрату Бога мені не замінить жодне багатство, а заради декілька років мого життя тут на землі не варто перекреслити всю вічність. Чим же є багатство мого батька порівняно з тим багатством, яке мене чекає у вічності, яке мені приготував мій Отець Небесний? Це, що ми чули сьогодні в другому читанні, що око не бачило, вухо не чуло, і серце людське не може збагнути те, що Господь приготував для кожного з нас. Кожен з нас має подарунок. Вже отримали ми цей подарунок, ми вже отримали цю вічність. Але чи ми війдемо в вічність, залежить від мого особистого вибору. Залежить особисто від мене. Бо Ісус Христос прийшов, щоб звільнити кожного з нас, щоб ми могли вибирати. В книзі до Римлян святий апостол Павло говорить, бо ви не прийняли дух рабства, щоб знову підлягати боязні, але прийняли дух усиновлення, яким кличемо Ава Отче. Що означає Ава Отче? Що кожен з нас може кликати татусю, таточку. А коли ми зазвичай так кличемо, ми вже говорили? Коли щось потрібно або коли прогрішилися. Але ми є вільні. Ми є вільні. Ми можемо говорити це з вільністю.
Карл Льюіс говорив такі слова: по-дурному вважати, що хороші люди не знають, що таке спокуса. Це очевидна брехня. Лише ті, хто намагаються протистояти спокусі, знають, наскільки сильною вона може бути. Людина, яка піддається спокусі через 5 хвилин, просто не знає, якою вона була б через годину. Тому в певному сенсі погані люди мало знають про те, що таке погано. Вони прожили захищене життя, завжди піддаючись. Тобто спокуса вона завжди буде. Але є завжди мій вибір, мій особистий вибір. Я маю вибрати. І цей вибір рахується. Але Господь вже за кожного з нас зробив цей вибір, бо ми ніколи не можемо програти. Ми вже беремо участь в цій перемозі. В першому читанні ми чули такі слова: «Нікому не велів він бути нечистим, нікому не дав він дозволу грішити». Коли я входжу в гріх, я сам закриваюся на Божу благодать, я сам закриваюся на те, що Господь очікує від мене. Всі ми знаємо, бачили цей прекрасний фільм «Титанік», який в 1912 році найсучасніший корабель в тих роках відплив. І говорять свідки, що по боках цього корабля було написано, з одного боку були написані такі слова: навіть Христос не зможе його затопити, а з другого ані Бог, ані Папа. Тобто, наскільки гординя людська була сильною, що подумали, що індустрія, що все, що вони є сильніші на це, бо це щось було таке надзвичайно. Але Господь нікому не звелів грішити, нікому не дозволяє грішити. І знаємо, що трапилося з цією гординою. Практично це вся людська гординя загинула на дні моря. В другому читанні ми чули, бо велика мудрість Господня. Пам'ятаємо Соломона. Соломонові Господь говорить: хочеш багатства, хочеш слави або мудрості. Що б ми вибрали? Я досить часто задумуємось над цим, ну і рідко проситься про мудрість. Ми якщо просимо, просимо про багатство, просимо про здоров'я, просимо про інше. Але дуже важлива є ця мудрість Божа, мудрість Христова. Щоб я міг з кожним днем вибирати те, що є Боже. І самі знаємо, що було з Соломоном. Був наймудрішою людиною в світі, що здалечінь приходили, щоб його послухати. Господь сьогодні говорить до кожного з нас: не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Господь, який живе заповідям, Господь, який це сповнює, закликає кожного з нас. Тому що так насправді кожен струмок що починається? З краплини води. Кожна ніч що починається? З першої зорі, яка сходить. Кожна любов, правдива любов, що починається? З погляду.
В Євангелії так часто читаємо, Ісус подивився і вподобав цю людину. Господь, який постійно дивиться на кожного з нас. Тому Господнім є бажанням, щоб ми жили Його любов'ю. Бо Господнім законом є закон любові. Любов же не полягає не в тому, що ми полюбили Бога, а що Він нас полюбив і послав свого Сина примирення за гріхи. І сьогоднішня літургія говорить ясно, що Бог не хоче нас лякати, Бог не хоче, щоб ми жили в постійному страсі. Але ніколи не маємо забувати, що всі ми є паломниками на цьому світі. В Євреїв читаємо, призначено людям раз умерти, потім вже суд. В книзі до святого Якова Апостола читаємо, ось суддя стоїть перед дверима. Світ тепер хоче заглушити правду про смерть. Всі ми знаємо, як, наприклад, прекрасно тут, прекрасно, в лапках прекрасно в Італії, що більшість літніх людей, більших старших людей, вони не помирають вдома. Вони помирають в домі для старців, помирають десь в лікарні. Чому? Бо світ хоче десь зігнати з нашого щоденного життя смерть. Всі ми знаємо, всі, кожен з нас був, мабуть, на похороні своєї бабусі, свого дідуся, рідних, близьких. Ми були поруч з ними. Ми бачили, що життя тут на землі не є вічністю, що земля закінчиться. Натомість теперішній світ, який живе консумізмом, він хоче відіслати дітей десь далеко на море, в гори, щоб діти тільки не знали, що помер бабуся чи дідусь. І потім самі знаємо прекрасно, що якщо така старша людина, яка ніколи з цим не зустрічалася, має 40 чи 50 років, перший раз зустрічається зі смертю когось близького, вона входить в кризу, вона входить в депресію. Чому? Бо вона ніколи цього не розуміла. Натомість сьогоднішнє слово говорить, що хочемо цього чи не хочемо, ми живемо до вічності. А вічність, вона не розпочинається після нашої смерті. Що я можу змінити після смерті? Нічого. Якщо будете за мене молитися, то тоді попаду до раю. Але вічність розпочинається сьогодні. Рай розпочинається сьогодні. Якщо ми бачили цей прекрасний фільм про Філіппо Нері, він говорить, є така там прекрасна пісня, що вибираю рай. Preferisco il paradiso. Він відрікся від цього тільки, щоб вибрати рай. І це сьогоднішня Євангелія, сьогоднішня літургія, слово задає конкретне питання. Що я вибираю? Що я вибираю? Домовляйся швидко зі своїм противником, доки ти з ним дорозі. Коли згрішили, маємо впасти перед Богом, так як Давид, і молитися цими словами: «Помилуй мене, Боже, з милости Твоєї, з великого милосердя Твого зітри мої провини». Це, що я говорив на початку, хто з нас без гріха? Нехай перший кине каменем. Всі ми є грішні.
Для того маємо таїнство сповіді, коли ми можемо стати перед Богом в правді і сказати: згрішив я, Господи. Сьогодні чули в Євангелії, якщо твоє око тобі заважає війти до раю, викинь його. Якщо права рука, відітни її. Можемо собі уявити, як би ми війшли. Ми би не війшли, бо ми б і ніг не мали. Ми мусили би кожного дня щось відрізати. Але про що тут ходить? Ходить про те, що я весь маю віддатися Богові, довіряти цілковито Богові. З Богом не можна жартувати. В Новому Заповіті, до книги до Галатів читаємо: не обманюйте себе самих, з Богом жартувати не можна. Що хто посіє, те й жатиме. Декілька днів тому читав історію про святого Оріоне, і він описав 1908 рік, був найбільший землетрус тут в Італії, на Сицилії, в Месіні, після якого загинуло від 90 до 120 тисяч населення. І святий Оріоне говорить так, що день перед цим в комуністичному журналі в Месіні вийшла така стаття: «Ану, дитятко Ісусе, пішли нам землетрус, якщо ти справді можеш це зробити». І потім богохульники ходили по вулицях міста і несли безрогу тварину, прибиту до хреста, і насміхалися з Бога. Прийшло практично декілька годин. І о 5 ранку був перший поштовх, був перший землетрус, де загинуло більше 80 тисяч. Це, що говорить святий Павло: не обманюйте себе самих, з Богом жартувати не можна. Що хто посіє, та й жатиме. Що я сію, та й жатиму. Дуже часто люди мають претензії до Бога. Чому так? Чому все валиться? Чому так трапилося? Бог розуміється на жартах. Бог є жартівником, але Бог не дасть, щоб топтати Його святість. Гріхи проти Святого Духа. Господь хоче, щоб ми шанували Його, так як Він шанує кожного з нас. Зійшов з неба, став людиною, терпів, помер і воскрес. Заради кого? Заради мене. Заради того, щоб я прийняв Його любов. Просімо, щоб те, що ми сіємо на кожен день, було добром, було милосердям, було любов'ю. Бо наше життя є подібне до ранку, коли ми йдемо над морем. Маю надію, що кожен з вас проходився рано над морем. Коли ніхто ще не йшов, і ми перші проходимо.
Залишаються тільки наші сліди, які за декілька хвилин забирає хвиля, але ці сліди залишаються. Такі сліди ми залишаємо для рідних, близьких, для тих людей, які ми зустріли раз тільки в житті. Але ми ці сліди залишаємо. Молімося, щоб наші сліди насправді були слідами Божими, який цей океан милосердя забере і понесе на нашу вічність. І тоді ми насправді будемо щасливі. Бо це Боже милосердя хоче огорнути кожного з нас. Що хто посіє, те й жатиме.